Привіт! Робимо сьогодні ось такого з вами жука. Назвемо так цей елемент. Він у нас іде як декоративний елемент в багатьох варіантах плетіння брейдів. Тому ми його сьогодні з вами зробимо. Для створення його нам потрібні гребінці зажими, гель. На людях працюючи, беремо на водній основі. Якщо працюємо на манекені, можна з мас-маркету, краще той, що має фіксацію. Прикрашання по побажаннях. Тут ми просто додали глітеру, в іншому відео є, як ми пришивали бусинки. Тому можете взяти бусинки, глітер, можна додати просто гарбузики або інші прикраси, якось додати романтики нашим брейдам. Якщо у вас буде заплетена вся голова, а буде якийсь елемент брейдів без матеріалу, це також зарахується як домашнє завдання. Зараз ми з вами будемо заплітати паука. Паук, він типу у нас символічний, і він буде мати у нас лише <laughs> 4 лапи. Скоріше це буде жук, ніж паук. Але це той елемент зачіски, який ви будете використовувати, мабуть, частенько. Як він робиться? Нам потрібно відділити зону, це може бути спереду, ми зробимо тільки на скроні плетіння. І нам потрібно зробити тут тоненьке тіло його, а ось це у нас будуть такі лапки, і ми зробимо перехрестя. Тож, нам потрібно взяти гельчик для того, щоб ми гарненькі з вами зробили проборчики. Ми користуємося гребінцем і проводимо його по дотичній по шкірі голови клієнта. Або металевим хвостиком, або пластиковим, або зубчиками, як вам буде зручно. Головне нам зробити гарненький чистий пробор, щоб у нас там не було ніяких домішків. Тож, ось тут у мене, наприклад, є лобна впадинка така, і я буду по ній орієнтуватись. Провожу перший проділ, зупинилась, поставила металеве перо собі на пальчик і розібрали все, що в нас не збиралося зверху і знизу. І у нас виходить уже чистий проділ. Далі можна ось так розхилити і подивитися, чи правильної ширини у нас із вами все вийшло. Якщо щось <clears throat> не виходить, можемо переділити. Далі беремо водичку, якщо у вас немає з собою зараз гельчику, для того, щоб забрати пушочки. Але гель краще використовувати для клієнтів, той, що в нас іде на водній основі, а для манекену можна взагалі без гелю або той гель, який із мас-маркету. Так, яким би гелем ми не користувалися, наша задача йому ось втерти в <laughs> волосічко. Від шкіри голови ми йдемо по волоссю і далі прочесуємо робочу нашу зону. Тобто ми зараз з вами будемо заплітати по частинах. Далі зробимо ще зверху проділ. Раз, готово. Є. І ми зараз залишаємо верхню і нижню частину і будемо плести низ, а потім ми зробимо тут перехрестя. Або можна навпаки. Ми залишаємо серединку, ось тут зробимо перехрестя і потім зверху заплетемо основу нашого жука. Як вам буде цікавіше, можете так зробити або в ту, або в іншу сторону. Ми десь посерединці зробимо перехрестя жука. І в попередньому відео, там, де <laughs> на мене напало якийсь перлиновий вампір, і я просто пришивала багато перлинок. А зараз ми будемо з вами заплітати. Так, розділили, щоб нам не заважало. І зараз ми будемо плести Звідси почнемо плести наверх, підніматись. Далі частинку заплітаємо з попереднього, буде у нас ось таке перехрестя, а з іншого боку теж почнемо плести звідси і перейдемо вниз. <clears throat> І вид ми таки робимо з вами, наче перехрестя для каркасних зачісок, ви могли б його часто бачити. Тому на одному ж тому самому рівні зробили ділення, оп, закрили одну частину, раз, і ось цю частину залишаємо і будемо її плести наступною, почнемо зверху вниз. Одним словом, наша задача підготувати нашу робочу частину. Нічого складного, це в нас взагалі простесенький жук. <laughs> Назвемо його жуком. Ми будемо плести звідси, далі плавно будемо опускатися вниз і будемо з вами гратися з проборами і заберемо нижню частину, тут зав'яжемо резинкою. Так, беремо гель. Якщо працюємо на людях, беремо гель на водній основі. Це важливо, щоб їм не сушило шкіру голови. Далі беру гель і промазую і зверху, від обличчя, знизу, типу з усіх сторін, де буду працювати. І вчесуємо гребінцем, щоб у нас все було без пушочків. І нижню частину також, яка нам буде необхідна, пропрацьовуємо одразу. Водичку використовуємо більше для ділення, або також для плетіння, якщо у вас немає гельчика. Так, є. Де брати гельчики по хороших цінах, у вас посиланнячка є, тому вони там по 180 гривень, здається, на Тему, а на AliExpress там за монетки можна взяти взагалі за хорошу вартість. Далі відділяємо від краєвої пасмочку. Можна почати плести із наших гострих кутів, можна посерединці, як вам буде завгодно. Відділяємо маленькі 5 мм, тільки на манекені це густо, густо, а на людях це взагалі буде 3 волосинки. Тому задача наша поділити на 3 рівні частини і далі тримати натяжечку, це важливо. Три пасми прокручую між собою під низ по черзі. Не принципово, з якого боку почнемо, головне, щоб вони у нас були натягнуті. Далі, конструкція руки. Три нижні пальці тримають пасмо, вказівний стоїть у порі, великий приймає пасмо на третій фаланзі пальця. Прокручуємо спочатку, можна просто прокрутити 1, 2, 3 між собою. Тут важливенько так затягнути нам, щоб з самого початку у нас не розходились волосічка. Далі беремо пасмочку, яка у нас зараз зверху опинилась, вона наче в нас обнята двома сусідніми. В три пальчики я забираю пасму, вказівний пальчик стає в упор саме в місці, де перехрещується волосся. І тепер крайню пасмочку прокручую і передаю наверх на великий пальчик.
Середню можу відхиляти від себе. Далі піднімаю волосся і додаю сюди ж само у наш великий пальчик. Важливо, щоб вони у нас були об'єднані, і ось тут була натяжечка. Коси тут беремо під прямим кутом волосічко, щоб у нас були такі чисті пробори. Це важливо. Далі, тепер у нас дві пасми дивляться вверх, одна дивиться вниз. Забираємо в три пальчики, ставимо в упор, знову крайню прокручуємо і додаємо тепер зверху підборчик. Теж важливо, щоб ми з вами додавали підборчики під прямим кутом до місця, де ми з вами плетемо. Додали, об'єднали і пасми наче в різні сторони розтягнули. Це теж надважливо, щоб ми їх розтягували, на себе косу не тягнули. Поставили знову пальчик на місце вказівний, на великий прокрутили пасму і додаємо маленький підбор. Наша база поділена візуально на дві частини, і в нас є нижній підбор із середини, знизу лінії до середини, а також є верхні підбори, щоб ви орієнтувалися, де нам брати ці підборчики. Взяли нижній підбор, тепер поміняли ручку, розтягнули вліво-вправо пасму, прокрутили і тепер зверху до серединки взяли підборчик. Поміняли ручку, знову прокрутили, знову <laughs> трошечки додали підборчик і зверху вниз так само. Так, проплітаємо і тепер плавно будемо опускатися вниз. І тепер ми вже будемо з вами брати трошки асиметричніше підбори. Одні у нас будуть трохи довші, інші будуть трохи коротші. Тобто нам потрібно опуститися прямо вниз, тому ми трошки опускаємось і будемо змінювати кут нахилу. Так само ми можемо робити плетіння фігурні, коли, наприклад, беремо підбори з одного боку. Для фіксації коси ми починаємо з одного місця і беремо буквально 1 см з двох сторін. А потім можемо брати підборчики із одного боку, тим самим у нас із вами буде малюватися картинка і буде такий фігурний брейд. І ось тепер в місці, де у нас лежить волосячко для середнього брейда, ми плетемо взагалі без підборів, просто вліво-вправо розтягуємо. Волосся тут небагато, тому в цій техніці ми можемо доплести всю зачіску. Тепер добрались до нижньої лінії і починаємо додавати підборчики. Теж вони в нас маленькі, підбори маленькі, натяжечка в нас є, і в нас коса триматиметься. Але, наприклад, якщо ви бачите, що у вас підвисає десь підбор, нам потрібно зупинитись і ось звідси Для профілактики попідтягувати все волосся. Це надважливо запам'ятати цей момент, особливо коли ми з вами почнемо додавати канікалон. Це буде важлива місія періодично зупинятись і підтягувати. Якщо у вас коса не тугенька, будь ласка, підтягуйте. Тільки важливо, щоб клієнта не було висипів. І коли ми плетемо, дивимося, щоб у нас і всередині плетіння, і на початку не було перетягнутої пори. Ви також побачите, як це виглядає, коли пора дуже натягнута. В цьому місці тоді може з'явитися висипання. І це не дуже приємний момент. Так, доплели, забрали прямо під прямим кутом останній наш підхват і зав'язали, перейшли на крабік або і так тримаємо ручку, і зав'язали резиночку. У мене резинка для брекетів, найбільший розмір 6,5, і вона пінгвінчик. Можна ще взяти макаку. Інших звірів не беріть, бо вони будуть в діаметрі дуже маленькі і незручні. Є. Підтягнули, залишили, тут можна задекорувати. Тепер ми робимо так само і будемо плести знизу і йти вверх. Робимо перехрестя, а потім посерединці зробимо тіло жука. Можна було б ще зверху вниз зробити лапки, але то вже в наступних уроках будемо щось ускладнювати. А зараз ми з вами зробимо такий простенький варіант. Знаю, що ви вже плетете. Якщо у вас вже є такі плетіння, то просто завантажите в домашнє завдання і воно прийметься. Так, тут я знову так трошечки лапочку заверну, рухаємося наверх, забираємо верхні підбори, і в нас буде ось таке перехрестячко. Так, ось в цьому місці, де ми просто плетемо косу над косою, ми плетемо без підбора, просто в холосту. Далі ми дійшли до місця, де в нас починається бути волосся, і ми додаємо маленькими підборами, і також обов'язково їх об'єднуємо по черзі і задаємо направлення. Важливо, щоб вам було зручно стояти. Якщо ви, наприклад, робите це не збоку, а зверху на маківці, і ви не дотягуєтесь, візьміть табуретку, пластикову підставку, щоб ви могли дотягнутися саме до верхньої точки. Це важливо. І не забуваємо про гель, особливо коли користуємося на людях. Це дуже важливо, бо манекена зазвичай однотонне, <laughs> однієї довжини волосся, і там все окей. А на людях може бути дуже багато пушкового волосся, і гель з фіксацією він нам буде тримати зачіску довше, охайною і не пухнастою. Тому від того, як ми стоїмо, також залежить і якість нашої роботи, особливо коли ми далі будемо плести плетіння із канікалоном, із перекриттям кольору. Це буде важливо. Зав'язуємо резинкою і тут.
Дуже хочу попросити вас, ви вже плетете третій брейд як мінімум. Ось тут на початку, коли ми починаємо плести, беремо підборчики з двох сторін, посерединці візуально проводимо собі лінію і забираємо їх під прямим кутом, щоб були рівномірні підбори. Буквально зафіксували, і потім можна буде брати скрізні. І ось ми з вами проплели перші підхвати, зачепились, і важливо тут на клієнті подивитися, чи немає натяжки волосся. Далі там будуть демонстрації на моделях і буде видно, як натягується пора. Тому, якщо у вас таке є, послабте, поки ви не зафіксували далі косу. Прямо робимо це на початках. Ось ми зафіксували наш брейд, проплели буквально сантиметрик. Далі я беру скрізні підбори зверху вниз через всю ширину і проплітаю основу нашого павука. І будемо декорувати. Так, задекорувати нашого жука ми можемо з допомогою, наприклад, ось такого глітеру. Він у нас вже готовий, він розведений. Беремо просто ось таку паличку, яка теж є в цьому наборі, обережно, і наносимо її або по косичці, або, якщо клієнт хоче, і по проборах. Тут такі різної дисперсності нарізка, тобто по побажанню. Нанесли, вже блистить. <laughs> Можна їх і на обличчя теж наносити, дітки дуже це полюбляють. А якщо, наприклад, у нас сухий, тоді ми беремо наш гельчик, намазуємо, де нам потрібно. Такими можна розводами зробити. Беремо далі наш сухий глітер і наносимо. Тут маленька баночка. Ой-ой-ой, в мене вже був він підсипався. Можна на кришечку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Тільки клієнту, коли будете робити, обов'язково прикрийте його. Особливо, якщо там одяг такий, який можна буде забруднити. Мій глітер посипався і буде зараз виглядати як чорні цятки, <laughs> бо він червоний. І за допомогою гельчика, який має фіксацію, він зафіксується. Або потім можна взяти лак для волосся, і коли він підсушиться, ще можна тако додатково лаком зафіксувати. Теж такий може бути варіант. Ми можемо взяти ось такі нитки, вони трохи тянуться, і пришити бусинки, наприклад. Ми так робили, відео є, я вам додаю посиланнячко нижче, там я прошила повністю ось цього жука з бусинками. Вийшло такое, <laughs> але як варіант можна тільки очки йому додати. Коротше, основна задача для зарахування цього завдання — зробити брейди без додавання матеріалу, тільки із свого волосся, і задекорувати або прикрасами, які у нас тематичні, або глітером, або ниточками, все, що у вас є.
І далі ми будемо переходити з вами до більш складних плетінь із додаванням канекалону і про перекриття. Тому, якщо вам це завдання видалось дуже легким, скоро вже зовсім буде важчіше і будуть важкі завдання. Якщо воно для вас складне, не здавайтеся, це тільки перші брейди. Головне, щоб вони у нас були міцненькі, тугенькі, не перетягнута краєва, щоб клієнту було зручно носити. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах прямих і також записаних відео.